Всім привіт! На вулиці хмарно, холодно, а в мене тепло. Збираємо урожай потрошки. Ось вже виросла, вже не маленька, вже смикаю таку, як треба. Покажу вам трошки, що тут у мене робиться. Ось петрушечка така. Така вже, вже така гарна. Кріп. Я вже його так підрізала, так постригла, беру отако загичку і прямо це все обрізала, і це було нам в їжу зелень. І воно все підростає, відростає, ось таке молодесеньке. Салат я вчора теж проріджувала, тут воно в мене було дуже грязне, і я не брала ось це. І сьогодні я його полила, і він в мене отакий. Отакий. Вже ще, ще більше треба прорідити його. <clears throat> Ну, це тако в процесі вже, як я вже збираю його в їжу. Вже це. Помідори в мене такі ростуть, щось якісь її плями побрали. Бачите, щось з ними не так. Щось їм не вистачає. Я не знаю, що, хто знає, чого це таке, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось таке. Помідор, ну такі, знаєте, стоять такі всередині грубецькі, трошки такі, це високі. Капусту я вже половину висмикала, знаєте, таку зсередини. І теж, бачите, якась зараза. Не знаю, що це. Тут вона якась здоровіша, тут, мабуть, вона трошки рідша. Ну, коротше, капуста буде мені, трохи я віддала мамі. І таке, редиску просмикую, що де більше висмикую. Салат пана Петра. Там он до огірочки ось. Ну, руки, руки, як звичайно, з манікюром вже такі, як треба. Салатик. Отакий такий у мене кусочок. Ну, тут огірки, ось, о, ось, о, ось. О. Ще десь ось там. Редиску теж ми вже смикаємо, вже такого доїдаємо. Тут вже посіяна наступна порція. Такий білий редис, він такий здоровий, як морква, похожий на редьку. <clears throat> Але це не редька, а десертний редис такий. Кріп пана Пьотра. Мене радує, такий гарний, славний, вже такий величенький. Ще чуть-чуть підросте і будемо різати на заморозку. Петрушка пана Пьотра. Щось так заростає, щось так кожного дня приходжу, кожного дня смикаю і дуже сильно щось заростає. Ну, то таке. Це петрушка на корінь, теж буде мені на спеції, на приправи.
А це йде помідори пана Пьотра. Рожеві, польські. Теж такі гарненькі, міцненькі. Теж мені вони дуже подобаються в розсаді. І капуста. Капуста ще буквально постоїть чуть-чуть. І я буду вже її висаджувати з парника. Ще трошки, бо я її пізніше сіяла. Це цибуля у мене така вже вимахала гігантська. Мій салат отакий. Я хочу подивитися, який він виросте, щоб йому нічого не мішало. Ну, він тут такий м'ясистіший, там дуже ніжний. А тут він такий росте, такий тверденький. І тут огірок затерявся. Ось такий. Дивіться, що ще маю тут. Тут у мене є саджанці винограду. Я нарізала собі гілочок з виноградника і посадила собі отаке. Хто знає, буде чи не буде. Хоча вже ось, бачите, бубочки цвіт попускала. Дивіться вже. Виноград ось, дивіться. <laughs> Винограду тут, звичайно, не буде, я це все по, по відщипую. І ось тут у мене ще посіяна редиска. Посіяна у мене тут редиска, скоро буде сходити. Та вона, в принципі, і вже сходить, бачите. Ось. Ось сьогодні третій день. Ото вона третій день. І ото вона у мене почала сходити. Мої грядки. Тут ще, звісно, нічого не повилазило. У мене тут є експериментальний варіант. Це така експериментальна грядка. Тут я проводжу експеримент. Винесла сьогодні помідори. Щось так вони не хотя. Цей чуть-чуть поправився. Цей, не знаю, чи буде щось. Тут у мене ось накриваю, хай стоїть. Патісон пана Петра, один той, що вижив, ще не вмер. Хай ж росте. Цей віджив помідор. Тут є такий гопан. Тут салат, тут капуста. Теж винесла, думаю, а ну чи буде. При, ну, нормально так, після парничка нормально собі росте. Тут у мене на першій грядці ростуть червоні бурячки. Посіяла, так його сухо. Вчора дощ падав, але вже сухо. Ось бурячки мої. Зійшли вони так скудненько, паскудненько, але буду мати надію, що ще щось повилазить. На другій грядці в мене посіяна морква.
Не знаю, чи щось. Тут сухо, просто потрібно дощу. Гарненько полити і буде морква. Тут я на цій грядці кабачки посадила. Тут я посадила ось такий великий шмат. Це будуть в мене огірки пана Пьотра. Тут я сьогодні швендяла, блендяла, посадила рядочок фасолі, рядочок гороху і посадила пів рядочка спаржевої фасолі і посіяла ще три рядочки я шпинату. Три рядочки шпинату. Це його кусок. Ну, хлопці вже кидають капельний полив на малину. А це його кусок. Це у мене моя картопля. Роботи є багато, так що помаленьку займаємося. Ось що я ще сьогодні робила. Купила собі таку портативну косу, руками косити. І ось помаленьку викошую, у мене заріс малинник. Бачите, яка робиться бідося. Заріс малинник, і мені його треба повикошувати. Так що працюємо, а вам бережіть себе, слідкуйте за мною. Я буду рада вас тішити і надалі. Дякую, що ви є.